Доброго дня, вітаю всіх! Мене звати Олександра, і сьогодні я вам розповім про нашу нову гру. Так, це відео буде з запрошенням до нової гри і з правилами гри. Перед вами лото, і це знов буде гра «Вишивальне лото», бо це вже, можна сказати, четвертий сезон на моєму каналі. Але цього разу воно буде незвичайним. Не так, як минулі три сезони. Я кожного сезону трошки змінювала правила, але цього разу вони будуть ще змінені і дещо по-іншому. Що я вам пропоную? Я пропоную взяти до гри від 1 до 10 робіт будь-якої стадії початку. Вони можуть бути не розпочаті, в них може бути 95% вже виконано, неважливо. Ви можете йти до гри з будь-якою роботою. Також неважливо, з якою технікою роботи у вас будуть. Це може бути хрестик, це може бути гобелен чи петіт, це може бути бісер, шовчики також можуть бути. Все це можна перерахувати у хрестики. Кому буде потрібно, я кожній надам, як це перераховується, і будемо рахувати все, переводячи у хрестик. Що буде змінено? Зазвичай в нас гра йшла чи 3 місяці, чи 10 тижнів, десь приблизно так було нам зручно. А цього разу я пропоную в цій грі пограти цілий рік. Цілий рік. Від початку січня до кінця грудня 2024 року. І взяти до гри ті роботи, які ви хочете закінчити у 2024 році. Тільки ті роботи, які йдуть на фініш. Ніякі інші ми не беремо. А що в нас виходить? Що ми, наприклад, вибираємо 10 робіт, які в нас будуть йти на фініш. Якщо одна з робіт на протязі гри закінчується, в нас стається у вас фініш, тоді ви можете її замінити на наступну і теж намагатись фінішувати в ній. Якщо не встигнете, це вже так, як вийде, але ми будемо все ж таки брати ті роботи, які будемо намагатись фінішувати.
Ви можете вишивати їх не тільки у рамках гри, ще повз грою, більше хрестиків додавати до них. Це вже як ви забажаєте, але норму треба буде виконувати. Ще що ми змінюємо? Ми змінюємо те, що у нас будуть завдання не раз на тиждень, як було раніше, а раз на 2 тижні і трошки будуть збільшені норми. Виходить, що на рік в нас буде 26 завдань. Кожного тижня у нас будуть обиратися 3 роботи з тих 10, 5, 6 або однієї, яку ви обрали. Зараз поясню, як то ми розподілимо. І 3 роботи за ці 2 тижні ви повинні будете виконати норму, яка випаде в грі. Всі роботи і всі норми ми будемо вибирати завдяки ось цим діжечкам з лотереї і ще однієї цікавої детальки. Спочатку ви обираєте 10 робіт. Кожного тижня я беру діжки 10 штук, ось ці дві приберемо, і дві роботи нам показують діжки. Дві роботи ми дістаємо, як у звичайному лото, два номери і дізнаємось, що в таких двох тижнях ви повинні будете вишивати. Це буде дві роботи. А третю роботу ви обирати будете самостійно з тих робіт, які ви нам подали у заявці. Це буде такий колаж, який ви зробите. І у цьому колажі ви вкажете номера до робіт. Наприклад, у вас 10 робіт, значить кожна робота буде мати свій номер від 1 до 10. Якщо у вас, наприклад, 5 робіт, то тоді кожна робота буде мати 2 номера. Наприклад, 1, 2, 3, 4 і так далі до 10. А якщо у вас одна чи дві роботи, значить одна робота всі буде 10 номерів мати. Якщо дві роботи, значить роботи мають по 5 номерів. І ви будете дивитись, що саме ви випаде на тижні, що будете обирати. А дві роботи, як я казала, випадають в діжечках, а третя робота ви обираєте з цих 10 самостійно, але завдяки підказкам, які будуть ось на такому паперчику. Таких паперчиків буде 26 на кожне завдання, а завдань буде в нас 26, бо тижнів буде, таких подвійних тижнів буде 26. І в кожному ось цій підказці буде 3 варіанти вибору. Ну, наприклад, ви Маєте обрати роботу і вишивати щось блакитним кольором. Або вибрати щось пов'язане зі святами і вишивати на тему свят. Або щось фантазійне, або незвичайне, може щось на кшталт, наприклад, щось смугасте там, чи може щось зіркове і так далі. Ось такі будуть вибір, такий буде вибір. І може ще бути, наприклад, вишити півхрестом чи французький, не обов'язково півхрестом, а на роботі, на якій є півхрест, чи там французький вузлик, чи щось таке технічне, що може бути на якійсь з робіт, бісер, там щось таке. І ви з тих робіт, які є у вашому колажі, будете обирати один з цих трьох варіантів, дивитись, що є на ваших роботах, що можна обрати, і коли ви будете звітувати, а у вас буде на початку тижня, такого, я кажу тижня, бо це в мене звичка така, на початку двотижневника такого, у вас буде кодове слово, ви будете фотографувати свою роботу з початку цього завдання і наприкінці двох тижнів, коли ви виконаєте його. І якщо у вас буде завдання по ось такій підказці, то ви будете вказувати, я виконувала цю роботу тому-то і тому-то, тому що тут є зірки, або тому що тут щось світиться, або тому що я виконувала блакитним кольором. Три такі підказки, одну з яких ви вибираєте самостійно, на якій роботі виконати. Це буде в нас таке поновлення. Будемо так дивитись на це, як то буде кожного разу у кожній учасниці чи учаснику цієї гри. Ще ми трошки змінимо норми, бо в нас раніше було не 2 тижні, а один тиждень. Тепер в нас буде 2. Тому і збільшуємо ми норми. Максимальна в нас норма буде 1200 хрестиків. Ось це відповідає 12 200 хрестиків, наприклад, 9 – то 900 хрестиків, 1 – це 100 хрестиків, зрозуміло. І ми обираємо три норми на три роботи, які випадають на це завдання на 2 тижні. Що в нас виходить? Що саме найбільше завдання на 2 тижні буде 3300 хрестиків. Це якщо випадуть ось ці три цифри. 1000, 1100 і 1200 хрестиків. 3300 хрестиків – це максимальне завдання на 2 тижні. Ну, можна сказати, що по 1650 хрестиків на тиждень, я думаю, невелика норма. І навіть сама така не дуже швидка вишивальниця може її вишити. Самий найменший тиждень в нас може вийти ось так, 600 хрестиків. 1, 2, 3. 600 хрестиків, 100, 200 і 300. Сумуємо 600. 600 хрестиків на 2 тижні, ви розумієте, це навіть не по 50 хрестиків на тиждень. Я не знаю, як це навіть ділити, бо я вишиваю багато. Для тих, хто вишиває багато, я пропоную подвійну ставку. Це не обов'язково виконувати кожного тижня, але якщо ви будете мати змогу, це буде вам в бонус і будуть покраще рухатись ваші роботи. Саме тому ви будете вишивати, наприклад, у нас випало 600 хрестиків на тиждень, а ви будете виконувати подвійну хрестиків не 100, а 200, не 200, а 400, не 300, а 600 хрестиків на роботах. Це для тих, хто вишиває багато. І 2 тижні для вас така норма невелика. Це для цього. Так, далі, що я вам ще хочу розповісти. У нас залишається наше таке полегшення, як бінго. Нагадаю вам, що бінго – це таке спрощення, яке нам дозволить чи прибрати одну роботу з ваших на ці 2 тижні, це може зменшити норму. Наприклад, ось якоїсь гри у нас було ось так. Ми обирали діжечками, що саме, де, і що, яке полегшення було. Наприклад, випадало один, то відпустка, іде на транспорті. Якщо у вас на тих роботах, які випали на цьому завданні, є десь якийсь транспорт, ви могли взяти на будь-яку норму відпустку і так далі. Або випадали, наприклад, вода і мінус 300 хрестиків. Якщо на вас на одній з робіт цього завдання є вода, ви можете від будь-якої норми відмінусувати 300 хрестиків. Або в нас було таке, що, зараз покажу, на минулій грі у нас було ось так.
На якій роботі? Наприклад, на роботі номер 3 або де багато зеленого. І завдання, і що саме, наприклад, там відпустка, чи мінус 250 хрестиків, чи ділимо на 3 якусь норму, ось таке полегшення, це буде кожного завдання, в нас буде таке полегшення. І якщо з ваших робіт буде випадати щось, що підходить під бінго, ви можете наприкінці тижня, коли звітуєте, використати наше полегшення, це наше спрощення. І, використавши його, просто вказати, що я використала бінго, тому я вишила чи на 500 хрестиків там, чи на 300 менше, або в мене відпустка по цій роботі, бо там є вода, наприклад. Ось так. Що ми з вами ще? Обов'язково у нас на період всієї гри є відпустки і таке полегшення, як мінус одна робота. Так як в нас не 10 завдань буде, а 26, то я вирішила, що можна, у нас буде не 3 відпустки, а 6 відпусток. Що значить відпустка? Це коли 2 тижні ви зовсім нічого не вишиваєте. Зовсім нічого не можете нічого звітувати, бо обставини в нас в житті зараз різні, та і взагалі різні, і сімейні, і несімейні, і... Ой, що вам казати, ви все знаєте. Тому відпусток в нас буде аж 6 за весь рік. Ви можете 12 тижнів нічого не вишивати з 26, можна сказати, з 52. І мінус одна робота. Що це таке? Коли ви вишиваєте 2 з 3 робіт, одну не встигаєте, ви можете використати полегшення мінус одна робота. Таких полегшень за 26 тижнів можна взяти 8 раз. 8. То якщо ви бачите, що щось не встигаєте і 2 норми з 3 виконані, ви 8 раз можете скористуватись цим полегшенням. Так, і що саме важливе? Саме важливе, я вам не сказала, коли ж в нас старт. Старт у нас буде 9 січня чи 8 січня. Дівчат, коли закінчиться там перший тиждень в новому році, перший тиждень січня, з другого тижня ми розпочинаємо гру. І в неділю, в 12 ночі, вже на понеділок, вам прийде завдання. Завдання я буду знімати на відео в YouTube, ви все будете бачити. Також у вас будуть в групі в Viber, вони всі обов'язково закріплені кожного завдання, кожного двотижневника такого. І наприкінці цих 2 тижнів я буду чекати ваші звіти, Що як ви виконали. Що ще? Я приблизно порахувала, що ну, в середньому на тиждень буде на завдання оце буде 2000 хрестиків. Це в середньому. Може бути, я казала, і 600, може 300, в середньому 2000. Якщо в нас 26 тижнів, 2000 помножити на 26, це більше 50 тисяч хрестиків ви зможете за цей рік вишити тільки у грі. Тому ви можете просто порахувати ваші роботи, де вам не вистачає такої кількості хрестиків, чи приблизно такої кількості хрестиків, можна менше, можна більше. І визначити, які саме роботи ви можете взяти в цю гру, щоб точно їх фінішувати. Ось такі в мене вам пропозиція. Ось така в мене буде гра. Фініш гри, зрозуміло, буде 31 грудня 2024 року. Я вас запрошую, під цим відео я обов'язково залишу посилання на групу в Viber. Хто бажає, додавайтеся, будемо грати з початку січня. І я вам зараз ще покажу, як має виглядати колаж. Колаж ви можете зробити чи в своєму телефоні, чи є спеціальні такі посилання в Google, зайдіть, онлайн-колаж, і ви побачите там, що можна туди додавати картинки і на них ставити циферки, яким чином має це виглядати. Ось так, я вас чекаю в грі, нам буде цікаво, завдання будуть цікаві, особливо ось буде ось це, буде щось новеньке. І я думаю, що в нас буде багато фінішів. До речі, гру я називаю «До перемог». Бо перемог у нас буде з вами багато, а ми з вами ще й будемо наближати нашу найважливішу перемогу. Кожна наша маленька перемога у вишивці – це наш гарний настрій. А гарний настрій у нас – це дуже важливо, бо ми цей настрій передаємо іншим. Ми можемо здраво мислити, коли в гарному настрої, ми можемо відповідати за все, не сумувати, ми будемо зайняті, ми зможемо працювати спокійно, без нервів, а вишивка – то наше хобі, яке нам дозволяє залишатись при тямі. Тому я так і називаю «До перемог». Чекаємо велику перемогу і будемо перемагати кожну нашу вишивку, кожну доводити до фінішу. І давайте подивимось ми з вами ще, як повинен виглядати колаж.
Ну, ось приблизно таким чином має виглядати колаж. Як бачите, в мене на 5 робіт. Я вирішила, що цього разу я не буду брати 10, бо я точно, точно хочу завершити ці 5. А саме тому я спочатку завершу їх, а потім, якщо буду встигати, я буду просувати інші роботи і додавати їх до цього колажу. До речі, якщо у вас, наприклад, як у мене, на одній роботі два номери, а вона у вас закінчилась вже, ви маєте фініш, то замість однієї роботи, якщо номер 2, можете додати дві роботи. Зрозуміли, якщо у вас, наприклад, одна робота має 3 номери, то тоді можна замість неї потім 3 роботи додати. Ось таким чином це працює. Так, я думаю, що все зрозуміло. Як бачите, я цифри ось так розподілила. Ви можете розподіляти, як вам подобається. Чекаю вас у грі. Долучайтеся обов'язково, у нас цікаво. Дівчата з нами грають вже деякі четвертий сезон. Тому чекаю вас. Посилання залишу посилання у підписи під цим відео. Долучайтеся до групи у Вайбері. Па-па!